Що робить наш світ сучасним? Здається, просте питання, правда? Але відповідь може бути геть не такою, як ми очікуємо. І щоб її знайти, ми зануримося в ідеї одного з найвпливовіших соціологів Макса Вебера. Його погляд на це може вас справді здивувати.
Давайте почнемо з такого собі мисленнєвого експерименту. Спробуймо уявити, яка найважливіша, найглобальніша зміна сталася у світі за останні, скажімо, 500 років.
Ну, що перше спадає на думку? Інтернет, звісно. Індустріалізація, яка змінила все. Прориви в медицині або ж поява капіталізму. І так, все це абсолютно правильні відповіді. Це гігантські тектонічні зсуви, безперечно. Але соціолог Макс Вебер вважав, що всі ці зміни – це лише наслідки. Наслідки чогось значно глибшого. За його словами, найбільша зміна, яка відрізняє наш сучасний світ від традиційного, це зміна у способі мислення. У самій нашій свідомості.
Отже, що це за зміна в мисленні? Щоб це зрозуміти, Вебер пропонує порівняти два, по суті, різні світи. Дві абсолютно різні оптики, через які люди дивилися і дивляться на реальність.
З одного боку, маємо традиційне мислення. Тут світ – це щось стале, дане згори. Порядок речей просто є. Чому ми робимо щось саме так, бо так робили завжди. Влада короля – вона від Бога, її не ставлять під сумнів. А з іншого боку – сучасне мислення. І тут все кардинально інакше. Світ – це не даність, а скоріше проект, проблема, яку можна і треба вирішувати. Все можна поставити під сумнів. І головне питання вже не «чому так було», а як можна зробити краще.
І ось цей грандіозний історичний перехід від одного мислення до іншого Вебер назвав одним ключовим словом – раціоналізація. Тобто це процес, коли на зміну традиціям, емоціям та віруванням приходить холодний розрахунок, ефективність і логіка.
Але що таке ця раціональність у розумінні Вебера? Це не просто бути розумним, це ціла система, що складається з трьох частин. По-перше, прорахованість. Тобто, якщо знаєш, що вкладаєш, то можеш передбачити, що отримаєш. По-друге, методична поведінка. Це коли є чітка процедура і її дотримання дає стабільний результат. І по-третє, найцікавіше – рефлексивність. Це звичка постійно аналізувати те, що робиш, і шукати способи зробити це ще ефективніше.
Добре, але звідки все це взялося? Що стало тим поштовхом, який запустив цей маховик раціоналізації по всьому світу? І ось тут відповідь Вебера, м'яко кажучи, несподівана, бо все почалося з релігії.
Так, саме з релігії. Вебер простежив коріння цього нового мислення аж до протестантської реформації XVI століття. Дивіться, яка логіка. З'являється ідея Жана Кальвіна про передвизначення. Бог заздалегідь вирішив, хто буде спасенний, а хто ні. Це викликало величезну тривогу у вірян. Як дізнатися, чи ти серед обраних? І вони почали шукати знаки.
І одним з таких знаків став успіх. Наполеглива методична праця та фінансове процвітання почали сприйматися як доказ Божої прихильності. І поступово з часом цей релігійний імпульс перетворився на те, що Вебер назвав духом капіталізму. Праця заради праці, накопичення заради накопичення. Мета вже не просто вижити, а максимально примножити багатство. Окей, ідея зрозуміла, новий спосіб мислення пустив коріння. Але як ця, здавалося б, абстрактна ідея про раціональність перетворилася на цілком реальні, конкретні структури, які керують нашим життям сьогодні? Як ми збудували з неї цілий світ?
Щоб це відчути на практиці, давайте уявимо щось до болю знайоме кожному. Наприклад, похід у будь-яку державну установу. Ну, знаєте, всі ці кабінети, папірці, черги.
Ось це і є ідеальний приклад того, що Вебер називав бюрократією. І для нього це, до речі, було не лайливе слово, а навпаки, вершина раціональності. Чому? Бо там все побудовано на логіці. Чітка ієрархія, кожен відповідає за свою ділянку, всі комунікації письмові, на посади беруть за компетентністю, а не за знайомством. І головне, правила одні для всіх, ніяких особистих симпатій. Це система, створена для максимальної ефективності.
І ця раціоналізація змінила не тільки те, як ми працюємо, а й те, чому ми підкоряємося владі. Вебер виділяв три типи. Раніше була традиційна влада. Люди слухалися короля, бо його родина правила завжди. Це просто звичай. Потім з'явилася легально-раціональна влада, яка панує сьогодні. Ми дотримуємося правил не тому, що віримо в конкретну людину, а тому, що віримо в систему законів. Ми підкоряємося не поліцейському, а закону, який він представляє. Ну і, звичайно, є ще харизматична влада, коли люди йдуть за винятковою особистістю лідера. Вона теж нікуди не зникла.
Здавалося б, усе чудово. Ефективність, порядок, логіка. Але сам Вебер, дивлячись на цей новий світ, бачив у ньому величезну, приховану небезпеку. Пам'ятаєте три компоненти раціональності? Прорахованість, методичність і рефлексивність. Так от, небезпека виникає тоді, коли з цієї трійки зникає останній, найважливіший елемент. Коли ми залишаємося з розрахунком і методами, але перестаємо запитувати себе, а навіщо ми все це робимо?
І тоді, за Вебером, ми опиняємося в пастці. Він використав дуже потужний образ – залізна клітка. Ми самі будуємо цю клітку з правил, процедур та систем і, врешті-решт, опиняємося в ній замкненими.
Що це за клітка? Це світ, де системи, які ми створили, щоб вони служили нам, починають жити власним життям і диктувати нам свої умови. Життя перетворюється на безкінечну серію механічних дій за правилами, які ніхто вже не ставить під сумнів. Світ стає функціональним, але порожнім, позбавленим глибокого особистого сенсу.
І ось ця увага до ідей, до сенсу, до того, навіщо ми живемо і діємо, це, мабуть, і є головна спадщина Вебера.
Його ідеї розійшлися у двох напрямках. На мікрорівні вони надихнули соціологів, як от Ервінг Гофман, досліджувати, як ми, звичайні люди, щодня створюємо сенси у взаємодії одне з одним. А на макрорівні – мислителів на кшталт Юргена Хабермаса, які аналізують, як великі системи та ж бюрократія впливають на цілі суспільства. По суті, всі вони продовжують шукати відповідь на питання Вебера, як ідеї формують нашу реальність.
Тож аналіз Вебера залишає нас із дуже потужним і, можливо, трохи тривожним питанням. Побудувавши світ для максимальної ефективності, чи не замкнули ми самі себе в клітці? І в цьому невпинному прагненні все оптимізувати, прорахувати і покращити, що важливого ми могли загубити по дорозі?